Коли вони демонтували той будинок, забрали каналізаційну трубу, то все це провалилось. Я робила ремонт, сюди вперла дванадцять мішків піску. От е, арка руки стояла, от вона буквально, бачиш, тріскає прямо на очах. Оце випало десь місяць тому.
Це, то є в мене в хаті, так.
О.
Хоч до мене до хати зайдеш, подивишся.
Подивіться, як, як ганок від'їхав. От, бачите, як від'їжджає. Станьте тут во, ближче, от з тої сторони, і побачите, як він від'їхав. Вони розбирали екскаватором, екскаватором розбирали стіну механічно, хоча була передумова, що мають бути все вручну зроблено. В мене тут стоїть шафа. Якщо я заберу шафу з ганку зсередини, то й ганок впаде. Та стіна, то все впаде.
Угу.
Отут колись пробую ремонти робити, дивися. Після того всього все повідпадало. Раз.
О.
Зараз, зараз весь тут. Ванна два. Я мусив вирізати ванну, бо як пішла труба, в мене все, вибач, дерьмо почало спливати тут. Бачиш, то все, отак я живу. Підлога зігнила, і воно далі тут мені тече, я мусив зривати всю підлогу. Ой, які пішли тріщини. А тут в мене все висить. Я мушу переставляти диван, щоб тут ніхто не, не спав, бо то як впаде, може передавити всіх к чортовій матері.
Тепер дивися, як почала е, стеля провисати. Бачиш, кусок. І оце появилася ота от тріщина.
В результаті чого почав так руйнуватися сильно будинок?
Оце коли демонтували отой будинок.
Угу.
І почалася оця забудова, і почалося то все, і, е, то, що вони от з самого ранку, то все, і почалося таке оце. Бачиш, це був тут фундамент. Оті всі, о, ото все були, вони зруйнували, потім забрали оті брили. Фундаменти, щоб його демонтувати, то треба було, ти розумієш, якою технікою, щоб то його вирвати звідти. І ті всі брили, ті всі брили перетягнули.
У дві тисячі дев'ятому році прийшла представник забудовника, пані Солтис Ярослава Миколаївна, запропонувала будинок, будинку тридцятому А, що вона їх викупить.
Тридцять.
Вже в дві тисячі восьмому році.
В восьмому, значить, в восьмому році, так, бо вже в дев'ятому році вони вже почали, е, так.
По- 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 знімати то все.
Вона якби з тими людьми поступила досить порядно, дуже навіть порядно, тому що всі, всі задоволені мешканці. Там були трущоби, і ті люди всі задоволені, бо отримали квартири, вона їм там ще дала якісь гроші на, на переїзд. Людей вона тут розселила, люди роз'їхалися, вони почали тут розбирати звідти, вони з тої сторони.
То тридцять А розселила.
Там було все гниле, ветхе, їм там було легко руками розбирати, вони там почали руками розбирати. Значить, у нас тут затишшя. І, пам'ятаю, літнього дня вона після Роботи, щоб всі були вдома, прийшла, забігла.
В червні місяці.
Тому що ми, ми ставили, люди добрі, а що буде з нами, якщо ви нас тут почнете, тут почнете то все ломати? Ні, не переживайте, ми вас викупимо. Прийшла до нас і каже, що от шукайте собі квартири, ми вас будемо викупляти, то-то, то-то, то. До мене особисто зайшла, тому що... Е,
Та всіх вона збирала.
До мене так само особисто
Вона всіх нас
так,
зайшла і
збирала.
каже, мені сказала, шукайте собі повноцінну двохкімнатну квартиру, не переживайте, ми вас не, не обідемо.
казала шукати квартиру.
Я кажу, надіюся, тому що, судячи з того, як ви поступили з тими людьми, ми надіємося, що ви з нами теж не так же ж поступите. Справа в тому, що потім, коли вже почали, от далі хлопці вже закінчували той демонтаж, значить, далі пішли міцніші стіни, і вони ковшем загнали бульдозер, почали горнути, почали ковшем все бити, і в нас пішли тріщини.
Як вона
Відповідно, я почала крик. Вони все ходили через наше подвір'я тут, тут ще не було того забору, ходили через... Я е, виконроба зупинила. Слухай, чоловіче, подивися, що ти мені зробив. І він так, ой, пані Люба, ми вам зробимо ремонт, ми вам зробимо ремонт. Слухай, кажу, який ти мені будеш робити ремонт? Ну, та ми отут от тимчасово вам тут затягнемо е, цими пінопластом, заштукатури, ми вам тут все зробимо, всі тріщини позапінюємо, все, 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 ми все в квартирі, там все. Кажу, у мене у ванні, в туалеті повідбивалася плитка, вся потріскала, все, все, кажу, от я позбирала ту плитку. Подивися, кажу, що це робить. Е, ми, ми все зробимо, ми все зробимо. Я кажу, а то вже було пізня осінь. Коли ти будеш то робити? А який зміст, зміст того, що ти мені будеш робити ремонт, як, як сказала Ярослава Миколаївна, що вона викупляє мені шукати двокімнатну квартиру.
Листопад місяць був.
І мені знайомі вже почали шукати квартиру.
Або навіть, або навіть
І настільки, ну, то так було сказано щиро, що я і повірила в то. І пройшло, пройшло, значить, зима, наступне літо, і нічого не робиться. А в, на, а в мене отой ганок почав роз'їжджатися на очах. Чим раз гірше і гірше, і не тільки тут. Тут почали всі тріщини. Справа в тому, що коли вони били, отой наш будинок, він не має четвертої стіни. Уявляєте собі, він є при, прибудований до будинку тридцять другого. Отак от, от буквою П, притулений.
притулений.
Коли вони почали його бити, він почав помалу відходити, від'їжджати. І от коли ви йдете на вулицю, значить, межа між нашим будинком і тридцять другим, там є двадцять сантиметрів. Все потріскано, все сипеться. Значить, дощі, сніги, все тає, все сипеться, все лиється. Е, тут стіна вся мокра, тут стіна вся мокра. Аварійність полягає в тому, що тут вікна не мають жодних перемичок.
Чую, щось капає.
І при любій, при любій вібрації е, стіна сипеться, вивалюються вікна, і все, всі стіни потріскають, всі стіни посипляться. І в висновках є то сказано.
Коли ми зробили технічні висновки, показали пані Солтис е, ці висновки. Дайте я подивлюся. Вона взяла наш оригінал і З кольоровими фотографіями взяла, забрала, і до сих пір нам уже півтора року, можна сказати, вона нам його не віддає. Ми звернулися до партії «Свобода». О, вона так само взяла ті технічні висновки, переглянула чітко і ясно і побачила, що дійсно, що будинок в аварійному стані. О, ну і теж нам ті документи не повертає.
А міська рада видала ухвалу, в якій вказано, що перш ніж е, забудовник повинен будувати нове, нове, щось нове, повинен провести е, детальну, детальне обстеження прилягаючої території.
Лишилася одна.